Усім доброго вечора, браті та сестри. Слава Ісусу Христу, навіки слава. Сьогодні я вам зачитаю один вірш із Євангелія від Матвія під назвою Каяття Юди, тобто Юди Іскаріотського, який зрадив Ісуса Христа. Тоді Юда, який його видав, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув тридцять срібних монет первосвященикам і старшим, кажучи: «Я згрішив, видавши невинну кров». Вони ж сказали: «А що нам до того? Сам дивися». То він кинув срібняки в храмі, пішов геть і повісився. А первосвященники, узявши срібняки, сказали: «Не годиться класти їх до скарбниці, бо це ціна крові». Порадившись, вони купили на них гончарське поле. Тому те поле, гончарське поле, щоб хоронити там чужинців. Тому те поле досі зветься полем крові. Тоді сповнилося сказане через пророка Єремію, який говорив: «І взяли вони тридцять срібняків вартість оціненого того, кого оцінили сини Ізраїля, і дали їх за гончарське поле, як наказав мені Господь». Ну, так і було. Також я вам зачитаю декілька віршів від Діянь дії святих, святих апостолів, тобто яких обрав сам Ісус Христос. Зачекайте, зачекайте, о, так, знайшов.
Замість Юди обирають Маттія. Тими ж днями Петро, ставши серед братів, а людей було близько ста двадцяти осіб, сказав: «Мужі, брати, треба було, аби сповнилося Писання, яке провіщав Дух Святий устами Давида про Юду, котрий привів тих, які схопили Ісуса. Бо він був зарахований до нас і отримав частку, частку в, свою, в цьому служінні. Він здобув місце ціною неправди, і коли впав з торчма головою, розпоров живіт, і випили всі його нутрощі. Це стало відомо всім мешканцям Єрусалима, тому те місце їхньою мовою зветься Акелдама, тобто поле крові. Адже в книзі псалмів написано: нехай стане його житло пусткою, і хай не буде нікого, хто жив би в ньому, а також служіння його нехай візьме інший. Отже, треба, щоб один з тих мужів, який був з нами упродовж цього часу, коли Господь Ісус перебував і спілкувався з нами, почавши від хрещення Івана і до дня, як він вознісся від нас, щоб разом із нами один із них був свідком Його Воскресіння. І поставили двох Йосипа, якого назвали Варсавою, котрий був прозваний Юстом, і Матія. Та, помолившись, сказали: Ти, Господи, який знаєш серце всіх, покажи, кого з цих двох ти вибрав зайняти місце служіння і апостольства замість Юди, який відпав, щоби піти на своє місце. І кинули жереб, і випав жереб на Матія, якого і зараховано до дванадцяти, до одинадцятьох апостолів. Дух Святий сходить на учнів. Коли настав день з П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом, раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим, і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом, коли ж стався під небом, коли ж стався цей шум, зібрався натовп. І були збентежені, коли почули, що кожен говорить до них їхньою власною мовою.
Вони в нестямі дивувалися і говорили один до одного: хіба всі ці, які говорять, не галилейці? Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянці, мідянці, еламійці, еламітці і ті, хто з Месопотамії, Мосо, Месопотамії, з Юдеї та з Каппадокії, з Понту й Азії, Фригії і Памфилії, Єгипту і околиць Лівії, що біля Киринеї, і захожі римляни, юдеї і прозеліти, критяни і араби, юдеї і прозеліти, критяни і араби, чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич. Тоді ж усі дивувалися і розгублені говорили одне одному: що ж це має бути? Що ж це має бути? Інші, глузуючи, казали, що вони понапивалися вина. Так, спосіб життя перших християн. Всі ті, які повірили, мали одне серце і душу, і ніхто нічого зі святого майна не називав власним, бо все було в них спільне. Апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Господа Ісуса Христа. Господа Ісуса, і велика благодать була на них усіх. Не було між ними жодного нужденного, бо ті, хто мав поле або дім, продавали їх та приносили кошти від проданого. І клали біля ніг апостолів, а кожному давалося те, чого хто потребував. Так Йосип, прозваний апостолами Варнавою, що в перекладі означає «син потіхи», левіт родом з Кіпру, мав поле, він продав його, приніс гроші і поклав біля ніг апостолів. Спільна молитва віруючих. Коли ж їх, коли їх відпустили, вони прийшли до своїх і переказали те, що їм говорили первосвященики і старші. Ті, коли почули, однодушно піднесли голос до Бога і сказали: Владико, Боже, Ти, котрий створив небо, небо і землю, море і все, що в них, який Святим Духом устами нашого батька, твого слуги Давид, Давида, сказав, чому розбушувалися люди і народи задумали, задумали марноту. Зійшлися земні, земні царі, зібралися правителі разом проти Господа та проти Його Христа.
Адже насправді, адже справді в цьому місті зібралися проти святого слуги Твого, Твого Ісуса, якого Ти помазав, Ірод і Понтій Пилат, із язичниками та людьми Ізраїлю, аби здійснити те, що насам, що наперед призначила Твоя рука і Твоя воля, щоб воно сталося. Тепер же, Господи, поглянь на їх, на їхні погрози і дай своїм рабам з усією сміливістю говорити Твоє Слово. Коли простягнеш свою руку для оздоровлення ознак і чудес, щоби збувалися вони святим ім'ям Твого слуги Ісуса, тобто нашого Господа Спасителя. І як вони помились, помолилися, затря... затряслося те місце, де вони були обрі... де були вони зібрані. І усі наповнилися Святим Духом і сміливо почали говорити Боже Слово. Тобто на них зійшов Святий Дух, і вони стали звіщати сміливо Боже, Боже Слово. Також я вам зачитаю ще один вірш. Подібно, потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Коли почули ці слова священник, начальник охорони храму та первосвященники, дивувалися. Та дивувалися, як це все могло статися. Тут прийшов хтось і сповістив їх, їм, що мужі, яких вони посадили до в'язниці, перебувають у храмі, стоять і навчають народ. Тоді начальник охорони пішов зі слугами, привів їх без застосування сили, бо боялися народу, щоб не побив їх камінням. Привівши, вони поставили їх у Синедріоні, і первосвященик запитав їх, кажучи: чи не з погрозою заборонили вам, ми вам навчати в це ім'я? А ви наповнили Єрусалимом вашою наукою і хочете навести на, на нас кров цього чоловіка? Та Петро і апостоли у відповідь сказали: потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. Бог підняв його своєю правицею як князя і Спасителя, щоби дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. І ми та Дух Святий, якого дав Бог тим, хто кориться йому, є його свідками щодо цих слів. Почувши це, вони лютували і, і змовилися їх убити.
А що ж, а що ж, а, а про, а про що ж вони навчали? Та чого, чого вони навчали? Ув'язнення і порятунок апостолів. Піднявся первосвященик і всі ті його прибічники із садукейської течії. Вони наповнилися заздрощами, наклали свої руки на апостолів і посадили їх у громадську в'язницю. Та ангел Господній уночі відчинив двері в'язниці, вивів їх і сказав: «Ідіть, ставайте в храмі і кажіть народові всі слова цього життя». Почувши це, вони пішли вдосвіта до храму і навчали. Тим часом первосвященик і ті, котрі з ним прийшовши, скликали Синедріон, усіх старших з-поміж синів Ізраїля і послали до в'язниці, щоб їх привести. Слуги пішли, та у в'язниці їх не знайшли, повернувшись, сповістили, кажучи, що в'язницю знайшли ретельно замкненою, з охороною, яка стояла перед дверима. Але відчинивши, всередині вони нікого не знайшли. Тобто Бог сам допомагає апостолам, тобто Господь наш Ісус Христос сам допомагав своїм учням, тому що послав Ангела Небесного, щоб звіщали Боже Слово. Ось така, ось такі були сьогодні вірші та така була сьогодні тема, браті та сестри. Слава Ісусу Христу, навіки слава! Бог любить вас. Ісус любить вас. Будьте благословені, будьте стримані та, та з Господом і будьте в благодаті Господа, Господа та слухайтеся побільше Господа Бога, аніж людей. Амінь, браття та сестри.